Сьогодні ми будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Rotelli S L тисяча сто. Приступаємо до розпаковки даної автоматики. До речі, раніше йшов один, зараз почали класти по два. Хотів пояснити трошечки по даній платі. Я думаю, що отак можна прихватувати. Друзі, як перевести в ручне положення дану автоматику? Де повинен бути зазорчик? Ось тут, бачите? Трошечки догори, міліметр, півтора, міліметр два. Тепер обов'язково треба відкрити ворота, перевірити кожен стик. Я раджу сальники все-таки ставити, бо буває таке, що насікомі залазять, там слизняки, ще хтось. Сила зразу стоїть на сто відсотків. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Rotelli S L тисяча сто. Дуже-дуже хороша Rotelli. Автоматика має зовнішнє незалежне освітлення. Що таке зовнішнє незалежне освітлення? До речі, тут буде використовувати зовнішнє незалежне освітлення, так як є на стовпчиках є дроти, і замовник хоче його під'єднати. Що це означає? Це коли ви відк-, нажимаєте на пульт, поїхали відкриватися ворота, і ваше освітлення вашого дворику або навісу, гаража бу-, зразу раз включається. Ворота відкрилися, світло світить. Потім ви заїхали в двір, е, накри-, нажали на пульт, ворота пішли закриватися, світло світить. Ворота закрилися, світло світить. І сві-, і буде світити той час, який ви виставите таймер. Тут можна вик-, виставляти таймер від хвилини до десяти хвилин. Тобто виставили там дві хвилини чи хвилину, і ворота закриються повністю, стануть на кінцевик. Після того включається таймер, іде відрахунок. Тобто відрахується той час, який ви виставили на да-, на даній автоматиці, і світло само автоматично погасне. А також можна включати його примусово за допомогою пульта. Ну, якщо ви вже примусово включили, то примусово треба і виключити, бо автоматично воно не виключиться. Тобто, якщо включається автоматично, автоматично виключається. Якщо примусово включається, примусово треба виключати. І ще вам хотів сказати про два подарунки. Перший подарунок – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. Ви можете його отримати зовсім безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати ви зможете в компанії «Novi Vorota» при покупці даної автоматики. Другий подарунок – це креслення. Під ваш індивідуальний проєм відкатних воріт ви можете вик-, ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посилання, яке знаходиться під відео, і отримати ви його в електронному вигляді. Ну а зараз приступаємо до роботи. Я думаю, що даного відео ви будете задоволені і буде вам дуже доречно. Приступаємо до розпаковки даної автоматики. Що в, що в ній входить? Монтажна основа, два пульти та к-, е, крепіжні болти, два ключики, До речі, раніше йшов один, зараз почали класти по два. Магніти кінцеві вимикачі. Колись мені один замовник, а от вони, тормозні колодки. Ну, вони точно як в коробочці, як тормозні колодки. Та і можна їх назвати тормозними колодками. Вони ж зупиняють все-таки, так же. Сам двигун ось так виглядає. Зверніть увагу, яка у нас є зараз оновлена плата з екранчиком. І дуже-дуже легко її настраювати. Хотів пояснити трошечки по даній платі, що ми маємо. Ми маємо запобіжник нуль цілих п'ять десятих ампера, це на слаботочку, і запобіжник п'ять ампер. Це на силову частину, це на двигун та на освітлення та на сигнальну лампу. Далі йде у нас, що ми підключаємо? Земля, нуль, фаза. Двигун у нас підключений вже заводом-виробником, ми цей клемник не трогаємо. Також підключений сам конденсатор, він також підключений заводом-виробником. Далі тут у нас є підключення сигнальної лампи та зразу сюди же підключається освітлення. Оце підключення енкодеру, тобто використовується або енкодер, або геркон. Тобто енкодер підключений, тоді геркон не використовується. Ну, так можна сюди підключити і геркон. Далі йде у нас підключення два контакти, це підключаємо е, управління з фотоелементів. І живлення фотоелементів беремо ось це з верхньої клеми. А це у нас управління тоді, коли треба підключити кнопку стаціонарну, або джі ес ем-модуль, або там умний дом, Ajax, от сюди от до управління підключається. Як записати пульт на е, дану автоматику? Ось за допомогою цієї кнопочки. Ну що ж, тепер е, нужно буде подати живлення і за допомогою екранчика показати, як воно налаштовується. Правильно збирати зубчату рейку. Дуже багато людей роблять помилки. Дуже багато. Скажу, ті, що збирають самі, мабуть, дев'яносто відсотків. Задається питання, може я неправильно роблю? Ну, хочу вас переконати в тому, що я правильно роблю. Бачите, як зібрата бабишка. Ми її розбираємо, і вона зібрата так для транспортировки. І вставляємо, ось тут є овальний отвір, бачите, тут овальний отвір. Вставляємо під рівну частину, болт ставимо під рівну частину, ось так, під рівну частину. Бачите, я прижав повністю під рівну частину. Потім беремо бабишку і, і ось так збираємо. Отак правильно. Люди багато збирають ось так. Це неправильно. Ось так неправильно. Чому? Бо коли ви будете регулювати рейку, зверніть увагу, вона налізла на зуб. Ось. Правильно збирати ось так.
Дивіться, дивіться опять уважно. Бачите, вона навіть не дійшла до зуба. Це я вам для того, щоб переконати вас в тому, що я збираю правильно. Велика частина бабишки приварюється до каркасу воріт. Тут такий об'єкт, що ми, нам приходиться протягувати провода. Обов'язково тягнути треба в трубі, а не в гофрі. Де, деякі взагалі тягнуть без нічого. Но я раджу в трубі тягнути. Я уволился, бля. Так иди хоть зарплату забери. Капец, остался я без помощника, бля. Ага, бо зарплата осталась-то у меня. Вот так вот, будем знать, тогда мы не будем тебе выдавать всю зарплату. Друзі, обрізав ці дюрочки, які там, бо ми ж не будемо прибивати його до бетону, а буду сюди я ще трубочку буду підварювати, щоб трубочка ближче до цього ребра була приварена, щоб отут не загибалося. Якісно було приварено до, до трубки. Зараз це гайки ставлю. Чогось люди їх ось так ставлять, чого не знаю. Ось бачите, друзі, ось так воно ставиться. Вони туди защолкуються хвостиками, ось так, бачите, тут вони не випадають, ось хвостиками вони стоять. Чи їх просто підкладають, не знаю. Роблю такі заглушечки на трубу, бо це буде підкладочна трубочка під двигун. Тому роблю такі, щоб заглушити. Зараз її розріжу навпіл, щоб дуже симпатично дивилося так. Підставили трубочки, зараз прихвачимо до них, ну, на ті підкладки, а потім підемо, будемо примірятися, чи все, все вірно ми зробили, чи ні. Ставимо речку по центру, дивимося, як воно у нас стає. Чудово. Я думаю, що так можна прихватувати до швеллера.
Друзі, зверніть увагу, що рейка знаходиться у нас по центру шестеренки. Вона не знаходиться не тут, не з тої боку, а іменно по центру шестеренки. Отак правильно виставлений двигун. Друзі, як перевести в ручне положення дану автоматику? За допомогою ключиків, які поставляються в комплекті, вставляємо ось сюди, провертаємо і ось цю лапку ось сюди до кінця. Як правильно виставити першу зубчату рейку? Відкриваємо ворота до кінця. Ставимо пальчик метку, я від корпусу вісім десять сантиметрів, ставлю меточку, пальчик, довожу до першої бабишки, ось бачите, перша бабишка. І потім прихватую середню бабишку першою. Відкриваємо ворота до кінця, спускаємо рейку до кінця і піднімаємо на один два міліметри від шестеренки, щоб зробити зазор між шестеренкою та реєчкою. Друзі, де повинен бути зазорчик? Ось тут, бачите? Щуп. Щуп, бачите? Проходить, все, все, все чудово. Тобто там є півтора міліметра зазору, значить все чудово, все хорошо. Як виставити другу та послідовні рейки? Закриваємо ворота, приблизно десь так. Беремо реєчку, ставимо, беремо рейку іншу. Я буду використовувати кусочок, а ви цілу рейку. Обов'язково, це треба обов'язково робити. Ось таким чином підставляти і отак, і отак от її прихвачувати. Прихватили першу бабишку, тепер прихвачуємо останню бабишку. Ну опять таки ж підвигаємось і не забуваємо о зазорі між шестеренкою та рейкою. Тобто вона лежить внизу, трошечки догори, міліметр, півтора, міліметр два. Все. І таким чином всі послідовні рейки. Тепер обов'язково треба відкрити ворота, перевірити кожен стик, то можна обварювати потім, якщо все буде в порядку. А, все чудово, можемо обварювати.
Друзі, зверніть увагу, будь ласка, на дроти сині та коричневі – це живлення, вони під'єднані до дванадцять двадцять чотири контакти. Це не обозначається, що один контакт дванадцять, другий двадцять чотири. Це, це обозначається тому, що сюди можна під'єднувати живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Другий – це ком і ен це, це, під, це під'єднане управління з фотоелементом. Де буде під'єднуватися управління, де буде під'єднуватися живлення, на даній платі ви все побачите в даному відео. Друзі, на даному фотоелементі немає значення полярності, тому підключається куди який проводочок попав. Тобто не обов'язково соблюдати полярність. Починаємо заводити дроти в сам, в сам двигун. Так от плату можна зняти, щоб вона не заважала, трошки в сторонку її. Тут знімаємо сальника та розрізаємо його таким чином. Я раджу сальники все-таки ставити, бо буває таке, що насікомі залазять, там слизняки, ще хтось, то бажано ставити сальники назад. Якщо вони йдуть вже в комплекті, то бажано ставити їх назад. Так, і ставимо в салазки в свої тут назад і закриваємо. Ага. Бачите, як казав, казав, а не зробив. Треба витягнути, сальника забув одіти. Тут, до речі, є функція освітлення, і ми сигнальну лампу ставити не будемо. Чому? Тому що там на стовпчиках є дроти, він буде вішати свої е, туди ці, е, ну, скажімо, браці, світильнички, буде підсвічуватися забор. Тобто так вирішили не ставити сигнальну лампу, а ставити зразу освітлення. Тому ми підключаємо так, як освітлення, зразу даної дроти. Ну, до речі, що освітлення, що сигнальна лампа підключається в один і той же коннектор. Полярності соблюдати не потрібно. Ми зараз підключимо, але в налаштуваннях ми переключимо його як освітлення. Ось це клема сигнальної лампи та освітлення. Ми вже під'єднали наше освітлення, ось дротики. А також будемо зараз під'єднувати тепер вже фотоелементи підключати.
Ну що ж, друзі, подаємо живлення. Зразу Ротелі. Що таке діагностика? Коли включаємо діагностику, то можемо побачити, який концевик робить, який не робить. Ну, зараз стоїть на концевике, показує мені. Потім, коли концевик подвигаємо, зразу буде ну, видно. Далі. Сила. Якщо передвигаємо окошко, бачите, віконце таке бігає. Тобто, для того, щоб регулювати, сила зразу стоїть на сто відсотків. Якщо потрібно. Далі це автозакриття. Якщо ви будете використовувати автозакриття, нажимаєте і робите зразу скільки там секунд. Бачите, крутите енкодер і по енкодеру видно скільки секунд, там дві, три, п'ять там секунд. То, по-моєму, до чотирьох хвилин можна ставити. Далі йде плавний старт. Ну, плавний старт я ніколи не використовую, але можна використовувати. Нажали, зробили так, та він є. Далі, плавний стоп. Плавний стоп я завжди дев'яносто відсотків випадків використовую. Тому можу зразу поставити так і його використовувати. Далі. Наступне, лампа. От лампа. Дивимось, лампа. Флеш-лампа і освітлення. У нас буде освітлення. Тобто переключаємо на освітлення і ставимо дві хвилини. Я ставлю завжди дві хвилини. Можна від хвилини до, до десяти. Тобто я ставлю дві хвилини. Я думаю, це, цього досить. Якщо мало, потім можна додати або зменшити. Далі. Гальмо відкриття, гальмо закриття. Ну, використовується або плавний стоп, або, або гальма. Тобто воно не використовується два, два разом. Я використовую плавний стоп, тому мені його досить. Фотодатчик ні. Я буду використовувати фотодатчик, тому я ставлю так. Все буквально легенько настраюється ось цим потенціометром. Ви крутите, якщо підтверджувати, просто нажимаєте на нього та і все. Стоп-датчик ми не використовуємо, значить ні. Далі, мотор R, це правий мотор, ну так як він у нас стоїть ліворуч, по ліву руку, нам треба змінити. Тобто ставимо лівий. Тобто все просто і ніяких питань немає. Тест. Тест, це коли ми зараз будемо робити, коли будемо робити тест, то ми будемо використовувати, тобто він буде обучатися, дана автоматика буде визнавати, який проєм. Ну, для того, щоб нажати на тест, треба спочатку виставити кінцеві вимикачі. Список пультів. Ось де написано, скільки пультів, можна удаляти окремо, ось таким чином. Видалити, бачите, вихід видалити.
Тобто, які треба видалити, то можна окремо видалити. Журнал, журнал, яким пультом, у якого, в який час, що відкривали, все воно є. Далі, вихід один. Ось тут підключається вихід один і вихід два. Тобто можна реагувати вихід один. Дивимося, що у нас. Ну, він стоїть. Вихід один стоїть калітка покроково, а ми ставимо вихід один ворота покроково. Далі вихід два, так само вихід два можна регулювати. Бачите, таким чином ми його регулюємо. Далі йде дата та час, виставляти дату та час, мова. Ось така мова. Є англійська мова, все на англійському, да? Є українська мова. Слава Україні, бачите? Є російська мова, російська, я її називаю російсько-українська. Дивимось. Русский военный корабль, иди нахуй. І далі включається, що у нас? Мова. Інформація. Ну і все, закінчилось. Ставимо нашу рідну мову. Слава Україні! І приступаємо, робимо перші запуски. Як узнати, де передній, де задній концевий вимикач? Е, очень просто. Включаємо діагностику на даному екрані. Беремо концевик, ставимо та підводимо. Написано Open Limit Off. Тобто, виходить, що це на Open, на відкриття. Тобто концевик передній, він на відкриття йде. Кладемо його сюди, перевіряємо цей. Подвигаємо туди до геркона. Close. Це на закриття. Закриваємо ворота, вставляємо концевик. Все. Ставимо, подвигаємо так трохи. Все, close є. Саме перше знаходиться діагностика. Нажимаєте на неї, включається діагностика. Потім подвигаєте концевик. Оп. Все, open написано, виключився. Робимо перший запуск. Чудово. Тепер обов'язково треба зробити тест. Ось тест. Нажимаємо старт. Вони самі відкриються, самі закриються. Друзі, так як там підняли дуже високо сам улавлювач, накатний ролик, його дуже сильно високо підняли, то для того, щоб вже його там не переварювати, не мучитися, то можна вийти з положення, просто відключити плавний стоп і, плав, і, і, і плавний старт. При зменшенні е, швидкості, то і падає сила двигуна, тобто він не може виштовхати туди на, на цей. Тобто воно должно виштовхувати з повною силою. Включаємо екранчик і дивимось. Бачите, плавний старт я вже включив ні.
І плавний стоп теж вже включив ні. Ну, трошки так змонтовано, знаєте, нема ні труби тут нащельника, нічого немає. Тому я не знаю, це на, на арматурках все. Мені так не подобається. Ну, замовнику подобається, значить, значить так і залишаємо. Виставляємо так кінцеві вимикачі, щоб там залишався зазор, щоб ворота не впиралися в е, улавлювач. Зазор повинен бути від п'яти міліметрів до двох сантиметрів. Як записати пульта на дану автоматику? Ось тут є кнопочка, нажимаємо на неї, засвітилось режим ворота. Бачите, написано, нажимаємо на пульт, отримаємо збережено. Беремо інший пульт, так само нажимаємо збережено. Потім, якщо хочемо режим калітки записати, то нажимаємо два рази на кнопку. Дивіться, раз, два, режим калітки. Ну, я ніколи її не користуюсь і не записую. А от режим освітлення нам треба записати. Треба нажати три рази на кнопку. Раз, два, три. І включається режим освітлення. То я записую зразу. Є збережено і так само збережено. Все, режим освітлення ми також само записали на пульт. Тепер ми можемо включати та виключати своє освітлення. Все, друзі, все під'єднали, закриваємо кришками та здаємо замовнику. Ну що ж, друзі, наша робота прийшла до завершення. Ми, ми встановили автоматику Rotelli тисяча сто, ес ел тисяча сто. Ми поставили фотоелементи, ми зробили освітлення. Це у нас лампочка для освітлення. В подальшому е, тут зніметься ця лампочка і по всіх стовпчиках будуть стояти такі бра красиві, і воно буде освітлення. Тут буде і в дворику буде. Як воно працює, ви зараз побачите. Я зараз нажму на, на, на пульт, вони поїдуть в ворота і світло зразу включиться. Ну, а поки я його ще не запустив, хотів вам ска-, хотів вам сказати, ви, ми підготували вам два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати ви його зможете в компанії «Novi Vorota» при покупці ав-, даної автоматики. Другий подарунок – це креслення от повністю таких от воріт відкатних ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам також необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а на сьогодні все. Подивіться, як воно працює, а я з вами прощаюсь.